Уявіть, що замість того, щоб відкривати десятки додатків, ви просто кажете вашу задачу в телефон, і все, вона одразу з'являється в вашому to-do листі. Знаєте, зараз це відбувається настільки швидко, що головна задача не просто щось не встигнути виконати, а не забути про те, що потрібно щось виконати. Особливо, коли у вас куча справ або мітингів, між якими ви просто літаєте, як скажений вареник. Раніше я вже мала автоматизацію, яка допомагала мені з постановкою задач. Але скажу чесно, вона працювала через сторонні сервіси і була не дуже зручною. Але зараз я знайшла дуже класний метод для iPhone, який не потребує технічних знань. Достатньо просто пару кліків, і вже у вас готова автоматизація. Я Стася, експертка з продуктивності, і зараз я покажу вам, як її налаштувати всього за пару хвилин і перетворити ваш iPhone на особистого помічника. Для цього нам знадобиться всього три додатки. Перший – це Shortcuts, він вже є в вашому iPhone. Друге – це ChatGPT. І третє – це система, куди ви будете вносити задачі. Я використовую для цього Notion. Отже, давайте йти по крокам. Я буду одразу це записувати свої дії на телефон і коментувати. Ви можете або повторювати одразу за мною, або ж спочатку продивитись, щоб зрозуміти логіку того, що відбувається. Перше, що нам потрібно, це відкрити наш додаток на iPhone. Він називається Shortcuts або ж команди. Для цього я шукаю команди, і ось я його обираю. Тепер в правому верхньому кутку нам потрібно натиснути плюсик, і далі ми можемо ось тут нова команда, змінити назву, наприклад, на нова задача. Це для зручності, щоб потім ви могли швидко його знайти. Тепер в пошуку дій нам потрібно обрати диктувати текст. Ось, я почала вводити дикт, і одразу у нас є така синенький мікрофончик диктувати текст. Я його обираю. І тепер у нас є такий кружечок з стрілочкою. Ми його натискаємо для того, щоб обрати мову. В мене стоїть українська. І далі, коли він має перестати вас слухати. Можна тут, якщо натиснути, обрати після паузи, короткої паузи, за дотиком, ну і інші варіанти. Я особисто обираю після паузи, щоб коли я закінчила говорити, він трішки почекав і сам почав випрацювати все, що потрібно. Наступним ми шукаємо ChatGPT так само. І обираємо ось тут, де ChatGPT, Ask ChatGPT, тобто спитати ChatGPT. І ось тут, бачите, стоїть показувати те, що потрібно його показувати. Тобто, щоб коли відбулася автоматизація, це все виводилось на телефон. Я цього не хочу робити, тому я просто вимикаю, а далі, там, де в мене ось цей меседж, тобто синеньке ось це місце, я на нього натискаю і тепер прописую. Я пишу проаналізуй лізуй задачу. Далі я натискаю, в мене внизу є вибрати змінну диктований текст, щоб в мене він з'явився, тобто проаналізуй задачу, який буде в диктованому тексті. Далі я пишу, що на основі, основі цієї інформації Дай мені коротку назву для задачі. Тут важливо ще вказати про те, що мені потрібні тільки назва. Не потрібно нічого більше не питати, ні додавати, просто відповідь. Тому я дописую про те, що нічого не уточнюй, дай лише коротку назву для цієї задачі. Окей, натискаю «Готово». І тепер я можу скрити додаткові налаштування. Це не обов'язково, але просто щоб вони не заважали нам. І наступним кроком в пошуку дій я обираю Notion. Notion. Ось, тут у нас де Notion є Create Document Without Opening, тобто додати документ. Ми його обираємо. І тепер дуже важливо, спочатку нам треба зайти ось цей кружечок зі стрілочкою і там обрати наш аккаунт. У мене їх декілька, у вас він має бути один. А я обираю свій аккаунт, і після цього ваш простір. Я додам велику кількість просторів, але у вас він також, скоріше за все, буде один. Тому я обираю мій простір. І тепер ми повертаємось назад. Можемо приховати ось цей кружечок зі стрілочкою. Чому це було потрібно зробити спочатку? Якби ми спочатку це все налаштували, а потім вже пішли в аккаунт, на жаль, частина налаштувань би злетіла, і довелося б робити це заново. Тепер там, де title, я натискаю і обираю з перемінних Ask ChatGPT, а там, де body, тобто сама ось сторінка, як має бути, там я ось тут в змінних обираю диктований текст. Тепер потрібно обрати базу даних. Для прикладу, я буду використовувати базу даних, яка є в моєму шаблоні для ведення своїх проєктів і задач. За бажанням ви можете також користуватись саме цим шаблоном або ж обрати базу даних з іншого свого шаблону. Отже, я натискаю Database, і тут мені потрібно написати в пошуку всі задачі. Я це вводжу, і в мене ось з'являється, що в система управління задачами і проєктами всі задачі. Я обираю, і на цьому я натискаю «Готово». Насправді ми вже налаштували нашу автоматизацію. Тепер, щоб її вивести на головний екран, наприклад, я затискаю головний екран, обираю в лівому верхньому кутку плюсик, додати віджет, і тут я можу пошукати, наприклад, в командах, команди і обрати ось нова задача, додати віджет. Все. Тепер, якщо я зараз натисну на цю задачу, в мене одразу відбудеться швидка команда. Давайте ж спробуємо, як це буде працювати.
Потрібно, коли я буду в супермаркеті, купити нові іграшки для котів. Я зараз ввела цю задачу, вона починає прокручуватись, тому що перший етап наговорити він вже зробив, далі він прокручується, другий етап він вже зробив, і зараз третій етап він вже відправив в мою базу даних Notion. Як бачите, в мене у статусі «Вхідні» одразу з'явилась ось ця задача. Якщо я її зараз відкриваю, ось, в мене з'являється текст, який я писала. Зараз давайте в режимі лайву, десь я збоку розміщу, як саме це відбувається. Покажу також, як можна використовувати цю кнопку ще швидше. Якщо у вас iPhone п'ятнадцять і вища версія, у вас є ось ця кнопка дії. Давайте замість шорткату тут, я його зараз вилучаю, цей віджит, ми додаємо просто в пошуку саме до неї ось цю нашу швидку дію. Це у нас кнопка дії, обираємо. Тут ми вибираємо, що ми хочемо, тобто натискаємо. І ось тут я можу вписати команди, і в мене ось є нова задача. Тобто тепер, коли я натискаю на бічну ось цю кнопочку, воно в мене буде записувати мою задачу. Давайте зробимо ще одну якусь задачу. Купити новий мат для йоги для заняття спортом. Як ви чули, я зараз трішки запнулась, і через це в мене текст пішов трішечки некоректненький, називаємо це так. Але це не страшно, тому що ось одразу з'явилась задача купити новий килимок для йоги. Те, що я там десь помилилась, ChatGPT сам поправив, те, що мені треба не мат для йоги, а килимок. Ну, тобто всі ось такі моменти він одразу буде вирішувати. Тобто ви можете наговорити свою задачу, ідею, можливо, вона буде неструктурною, незрозумілою, але в результаті ChatGPT все сам обробить, і у вас автоматично з'явиться така задачка в Notion. Давайте також трішки поглянемо, як взагалі виглядає шаблон а для управління задачами і проєктами. Якщо він вам сподобається, ви можете його отримати за посиланням в описі до цього відео. Головна ідея цього шаблону – те, що я його не переускладнювала. У вас є основні задачі і проєкти, якими ви займаєтесь. Також є картка тижня. Картки тижня потрібні для того, щоб ви могли відслідковувати ваш тиждень і як він відбувається. Тобто, якщо у вас є планування, наприклад, кожну неділю, ви можете зайти в таку карточку тижня і собі прописати всю інформацію, якими проєктами ви плануєте зайнятися, на чому ви хочете фокусуватись цього тижня, яка у вас ціль тижня. А також на основі задач, які ви на цей тиждень поставите, наприклад, ще одна задача, після ви можете дивитись, який у вас прогрес по цьому тижню. І коли ви відмічаєте, що задача виконана, клас, ви одразу бачите, що у вас там задачі вже майже всі виконані. Наприклад, ось сто відсотків результат цього тижня.
Сам же головний екран розташований таким чином, що ви можете скидувати всі готові задачі ось сюди в вхідні. Сюди потрапляють ті задачі, які не мають дати або статусу. Тобто протягом дня ви просто закидаєте всі задачі, які вам потрібні. Коли є можливість, ви можете розібрати, коли і що потрібно зробити. Наприклад, якщо я поставлю ось тут статус «Сьогодні», вона звідси зникає, тому що вже з'явився певний статус. Але дивіться, є автоматизація, вона вже налаштована і буде доступна для а, тих, хто візьме цей також шаблон. І коли я поставила статус «Сьогодні», автоматично також і прописала сьогоднішня дата. Тому не потрібно витрачати на це час. По задачам ви можете дивитися в списку ось на сьогодні, цього тижня, можете подивитися по статусу, які статуси ви коли ставили. Також можете подивитись, в принципі, задачі, які, ну, було б непогано якось зробити, але вони не горящі. І окремо є календар задач. Якщо потрібно, ви можете переключитись, подивитись на задачі цього місяця або на задачі ось цього тижня. І внизу у вас доступні всі активні ваші проєкти, тобто те, чим ви займаєтесь протягом цього періоду, тобто те, що у вас в процесі. У вас є можливість також визначити всі задачі, які потрібні, або додати ось сюди будь-який матеріал, який стосується саме цієї задачі. І додатково я додала невеличкий блок з днями народженнями. У вас будуть тут відображатись всі люди, у кого буде день народження протягом наступних чотирьох тижнів. Саме цікаве, що ось ця дата, вона є автоматичною. Тобто, коли день народження цієї людини пройде, це, до речі, не мій день народження, але він автоматично зміниться на наступний рік. Таким чином, у вас завжди буде актуальна інформація про те, коли і у кого день народження, і скільки їм років. Повірте, я за цю штуку душу продала свого часу. Я дуже погано в датах і дня народження. Ну і відповідно ви можете подивитись по навігації всі задачі, які у вас є. Можете розбиті по задачам, по виконаним. Вони у вас можуть бути розбиті просто по списку всіх задач. Ви можете подивитись виконані задачі, в який місяць які задачі ви додавали. Плюс є інформація про дати. Також ви то можете подивитись, коли яка задача була. Із цікавенького ще у нас є окремо проєкти. Ми про них вже говорили, тобто будуть всі проєкти, з якими ви будете працювати. А також є тижневий фокус. Кожного тижня ви можете створювати нову карточку, ось, наприклад, обирати готовий шаблон, наприклад, тиждень двадцять три, ставити дати, які будуть протягом цього тижня. І таким чином у вас буде знову готова картка всього вашого тижня. Свідомо запланувати, що ви хочете зробити, що вам потрібно і що може завадити. І прописати ось тут всі задачі, які будуть відноситись до цього тижня.
Так у вас завжди буде все під рукою, ви зможете швидко продивитися, що потрібно виконати, і знаєте, ось ця галочка – це окремий вид задоволення. От і все. Діліться своїми думками в коментарях, а також напишіть, які б автоматизації ви б хотіли бачити далі в коментарях. Посилання на шаблон і всі інструкції до нього будуть доступні в коментарях. А я ж на цьому завершую це відео. Дякую, що були зі мною. Ставте лайки, підписуйтесь і пишіть коментарі. До зустрічі в нових відео.